Як женили Василя, плакали дівчата, хто ж їх буде, бідолашних, тепер цілувати, хто ж їх поцілує у червоні щічки, й буде з ними проводити усі темні нічки, буде з ними проводити усі темні нічки.
Ну все, давай.
Дорогі Василь та Олеся, хочу побажати вам щастя в подружньому житті, гарної родини, багато дітей і щоб все у вас було класно, поваги від батьків та від друзів. Будьте щасливі!
Шановні молодята, я хочу привітати вас з вашим таким веселим днем весілля вашого. Хочу побажати вам щастя, здоров'я, багато діточок хороших, таких як ви, гарних, молодих, веселих. Ну і таких, як Васька.
Бажаю тобі, Вася і Олеся, щоб всі наступні дні вашого подружнього життя були не менш щасливими, ніж сьогоднішній день.
Багато діточок, сонячне світло в хаті і всього-всього найкращого.
Вася і Олеся, дуже вітаю вас з вашим сімейним першим великим в вашому житті святом. Хочеться побажати вам, як би сказати, сімейного такого благополуччя було, щоб ви розуміли один одного. Так, звісно, пам'ятається Василь з своїми <laughs> всякими приключеннями, але це між нами, в принципі. Але ви цього варті, якщо ви вже знайшли свої одне одного. Тож хочу побажати вам щастя, здоров'я і від себе таких слів. Ну, в ролі віршика, блін, вітаю вас. Хай доля пошле вам довгого віку, там, радості, щастя, достатку без віку, міцного здоров'я, з роси і води, хай щастя і радість буде з вами завжди. Василь і Олеся, ще раз вас вітаю з вашим дуже великим святом і думаю, першим і останнім в вашому житті. Всього вам найкращого. Дякую.
Олеся і Василій, <laughs> ми вас вітаємо з таким чудовим святом, як ваше весілля. Хочу вам побажати от ті якості, які у вас є, те, що там, ну, з Олесем ми мало знайомі, але з Чуком ми знайомі, да, от, ті речі, які от з нашого знайомства були, ті приколи різні, ці крилаті фрази, які є на стіні, що зберігаються, треба обов'язково зробити собі в портреті в рамочці. Все, що ми знаємо про тебе, а значить і Олеся, якщо це сподобалось, значить ви знайшли одне одного, значить ви прикольна пара, щоб всі приколи, які у вас є, ті класні якості, які Заставляють посміхатися, щоб ви зберегли до кінця ваших років і щоб ви жили довго, щасливо разом, щоб у вас було багато дітей, але ще більше грошей на цих дітей, щоб ваше состояние, ваші гроші там вам давали можливість мати все, що ви захочете. Щоб ви зажили щасливо, довго і просто з класним почуттям гумору. Пока.
Та спирту! Спирту да!
Ще треба подержати.
А ну, давай.
Пускай, Вася.
Ну, давайте.
Якщо вона буде.